Президент України Петро Порошенко має віллу на півдні Іспанії. Утім, українці про неї нічого не знають. Президент її ніколи не вносив у свою декларацію. Справа в тому, що вілла оформлена на його іспанську фірму, тож і декларувати її як власну нерухомість президент не вважає за потрібне. Попри таку втаємниченість, ми знайшли віллу президента Порошенка в Іспанії, а також маєтки його близьких соратників – депутата Ігоря Кононенка та заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. Це історія не про корупцію, це історія про непрозорість влади. Спеціальне розслідування програми «Схеми». Південь Іспанії. Провінція Малага, що у складі співтовариства Андалусія. Славетне узбережжя Коста-дель-Соль омивається лагідним Середземним морем. Яхти, дорогі машини. Це місце розкоші та достатку. На півдні Іспанії доволі відчутна присутність капіталу вихідців із Росії та пострадянських країн. Користуються популярністю виступи зірок із країн СНД. У липні у місті Марбелья давала концерт Ані Лорак. По всьому узбережжю розсипані елітні курорти та приватні маєтки. Це місце для своїх резиденцій обрали численні голлівудські актори, відомі спортсмени та політики. Серед елітних помешкань багатіїв з усього світу тут розташувалась і вілла президента України Петра Порошенка. Ми вирушили на її пошуки. Ця вілла оформлена не особисто на українського президента, а на компанію під назвою «Феровіта СЛ». Місцева влада не поспішає видавати адресу, де саме розташований маєток, записаний на цю фірму. Інвестиції іноземців у місцеву нерухомість – запорука економічного розвитку регіону, тож тут серйозно ставляться до умов приватності. Утім, декілька наполегливих спроб, запитів через онлайн-сервіс та фізичних візитів у місцеву реєстраційну службу і точна адреса у нас. Маленьке містечко Аталая із Дабе в муніципалітеті Естепона.
Громадським транспортом до елітних поселень на узбережжі не дістатись. Тому ще в аеропорту міста Малага, куди прилітають усі рейсові та приватні літаки, довелось орендувати автомобіль. Заїжджаємо у напівзакритий елітний район біля самого моря. Місцеві мешканці знають про їхнього впливового українського сусіда. Охоче розповідають, як проїхати до маєтку Петра Порошенка.
We're looking for a villa of a president Ukraine.
Вибачте, ми шукаємо віллу президента України.
Так, їдьте прямо до пляжу, маєток біля моря.
Okay, it's a president Ukraine.
Там буде вілла президента? Так.
України, так.
Петро Порошенко його звати.
Так, я впевнений, бо я тут живу і знаю це.
Добрий день, ви могли б нам показати, де тут маєток президента України?
Поверніть ліворуч прямо до моря. Крайня вілла по ліву руку.
Це на розі вулиці Леон та Кастільї, так?
Так, я впевнений, бо у мене працює той самий садівник, що і в Петра.
Петра Порошенка?
Так, саме його.
Президент України.
Так.
Ось він, іспанський маєток українського президента. На самому березі моря у першій лінії. Це двоповерхова вілла у середземноморському архітектурному стилі. 26 соток землі з басейном. Площа маєтку 1254 квадратних метри. Вілла зведена ще у 1993 році. Фірма Порошенка придбала її влітку 2008-го. Він тоді очолював Раду Національного банку України. На той момент Порошенко вже входив у двадцятку найбагатших українців як співвласник корпорації «Рошен» та «Укрпромінвест». У фінансових звітах іспанської фірми президента вказано, що вілла оцінена у 4 мільйони євро. Безпосередній вихід до моря іспанської вілли накладає на її власника і певні вимоги. І президентський статус не дає право виключення. Вілла президента Порошенка знаходиться прямо на березі моря. Утім, в Іспанії, як в багатьох країнах, берегова лінія вважається національним скарбом і доступ до води перекривати заборонено. Тому прогулюватись повз президентський маєток та користуватись пляжем поруч має право кожен бажаючий.
І справді, повз резиденцію Порошенка постійно сновигають місцеві. Поважні власники сусідніх вілл приходять подихати морським повітрям. Серфери приїжджають ловити хвилю. Філіппінки вигулюють собак їхніх шанованих господарів. Цікаво, що в Україні діє така сама норма Конституції та Водного кодексу. Як і в Іспанії, у нас заборонено перегороджувати громадянам вільний доступ до води високими парканами та будь-якими іншими перешкодами. Але під Києвом до берега річки Козинка, де розкинулась резиденція Петра Порошенка, не підібратись. Буйки та обмежувальні знаки попереджають про заборону наближуватись. На тих, хто підпливає до берега, чатує водна поліція.
Водная полиция, старшина Онищенко.
Але повернемось до Іспанії. Як часто сюди приїжджає український президент? Сусід, що ділить з ним садівника, каже, що візити нечасті і нетривалі.
Sometimes, because he comes 2 days and he goes, and he rests 2 days or one day or not a week or a month.
Іноді він приїжджає 2 дні тут і їде. Він відпочиває день чи два. Не так, щоб тиждень чи місяць, ні-ні, адже він дуже зайнятий.
Very busy.
Навесні цього року видання «Українська правда» опублікувало світлини, на яких Порошенко сам без супроводу охорони купує товари в іспанській аптеці, а згодом і сам сідає за кермо білого авто марки «Порше». Тоді адміністрація президента підтвердила, що на початку березня Порошенко відвідав Іспанію з приватним візитом. Також на Банковій запевнили, що все майно, яке належить Порошенку як фізичній особі, вказане в його декларації. Цю віллу Петро Порошенко ніколи не вказував у своїй декларації у розділі «Нерухомість». Неможливо було про неї дізнатись із розділу про фірми, що йому належать, адже в паперових версіях декларації вказувався лише сукупний внесок в статутний фонд усіх цих фірм, без жодної деталізації. Впровадження електронних декларацій лише частково змінило стан справ навколо таємничої президентської вілли. З одного боку, у розділі «Нерухомість» в декларації Порошенка ми так і не побачили його іспанського маєтку поблизу Естепони. Він не задекларував його як об'єкт нерухомості, що перебуває у його власності чи користуванні. Відтак, перечитавши декларацію президента своєї країни, пересічний українець не дізнається про її існування та вартість. З іншого боку, серед довгого переліку юридичних осіб, тобто фірм, кінцевим власником яких є Петро Порошенко, він зазначив фірму «Феровіта СЛ Іспанія». Правда, для того, щоб встановити, що на цю фірму оформлена приватна резиденція українського президента в Іспанії, знадобилося провести журналістське розслідування.
Ми надіслали Петру Порошенку прохання про коментар з переліком запитань.
Відповідь надіслала його адміністрація. У підприємствах, де Петро Порошенко є бенефіціарним власником, є нерухомість за кордоном – фабрики, магазини, склади, приміщення, будинки. Все це у вигляді юридичних осіб вказано у його декларації відповідно до закону про запобігання корупції.
Утім, у Порошенка залишили без відповіді запитання, як часто він відвідував віллу поблизу Марбельї у 2015 році, році декларування, та коли там був востаннє. Чи повинні українські посадовці декларувати своє майно, чітко вказуючи, що це маєток чи квартира, навіть якщо воно оформлене на фірму? Чи достатньо просто вказати назву та юрисдикцію компанії? З цього приводу думки профільних юристів наразі розійшлися.
Закон чітко не передбачає, що якщо людина вказала, що вона є бенефіціарним власником фірми, і ця фірма володіє якоюсь нерухомістю, що і цією нерухомістю користується високопосадовець, то закон не вимагає обов'язково йому це декларувати. Можна сказати, це така прогалина в законі.
У головного антикорупційного експерта реанімаційного пакету реформ та співавтора закону про електронне декларування Дмитра Котляра інше бачення щодо трактування цієї норми закону.
Якщо, скажімо, юридична особа використовується виключно для того, щоб номінально володіти цим майном, і вона чи не веде господарську діяльність, або якщо її господарська діяльність не пов'язана з цим майном, як, наприклад, якщо це вілла, яка використовується для проживання, для відпочинку, чи транспортний засіб, скажімо, це може бути літак, там, чи яхта, чи якісь чи дороге авто. Якщо вони не використовуються для господарської діяльності цієї фірми, то таке майно повинно бути зазначено в декларації як бенефіціарна власність цього суб'єкта декларування.
А як вважають самі члени Нацагентства з питань запобігання корупції? Ось що каже голова НАЗК.
Якщо ця вілла знаходиться на балансі юридичної особи, значить зазначається інформація про кінцевого бенефіціарного власника, саме про юридичну особу. Тому що ідея нерухомого майна стосується саме тих випадків, коли в цьому нерухомому майні або проживає, або з ним користується або декларант, або член сім'ї декларанта.
Іншої думки Руслан Радецький, заступник голови НАЗК, до того ж очолює саме департамент контролю та перевірки декларацій. Запитуємо його без прив'язки до президента.
Він зобов'язаний вказати все майно, що належить йому. Через юридичну особу, чи через як фізичній особі належить. Він зобов'язаний в цю інформацію внести в електронну декларацію. Тобто, якщо в нього є бенефіціарна власність, або він є бенефіціарним кінцевим власником, то він зобов'язаний її внести.
Скільки ще елітного закордонного майна українських посадовців ховається за такими фірмами, які самі по собі ні про що не говорять громадянину? Наприклад, Ігор Кононенко, впливовий народний депутат, близький товариш та давній бізнес-партнер Петра Порошенка. У фірм Кононенка також є вілли в Іспанії. У розділі «Нерухомість» вони не відображені, але самі фірми задекларовані. Декілька платних запитів у іспанські реєстри нерухомості і встановлюємо наступне. На його фірму «Ланкашир Біг» заведена ось ця земельна ділянка теж на узбережжі біля іспанської Марбельї. Ще у 2012 році на супутникових знімках тут був маєток, зведений ще у 80-ті. Але по більш свіжим снімкам видно, що він був знесений, а новий ще не з'явився. Таким чином, іспанська фірма депутата Ігоря Кононенка має у власності майже 26 соток землі прямо на узбережжі Середземного моря. На другу задекларовану іспанську фірму Кононенка Трек Холдінгс Кост оформлений ось цей маєток у 2 кілометрах від земельної ділянки, у другій лінії від моря. Урбанізація Сан-Мануель. Площа маєтку 768 квадратних метрів. Звідси до резиденції Порошенка 25 хвилин на авто. У коментарі програмі «Схеми» народний депутат Ігор Кононенко повідомив наступне.
Так, належні мені компанії дійсно володіють значним списком майна, понад 100 одиниць. Проте, згідно положень закону України про запобігання корупції, я не зобов'язаний декларувати майно, що належить цим компаніям. Зокрема, формат декларації не дозволяє це робити.
А це Олег Гладковський. Він засновував бізнес-імперію «Укрпромінвест» разом з Порошенком та Кононенком. Наразі заступник секретаря Ради нацбезпеки та оборони. Родина Гладковського також володіє компаніями, що мають елітну нерухомість на півдні Іспанії. Так виявилось, що на фірму його дружини Тулуз Інвестментс оформлений ось цей маєток. Вілла на 1729 квадратних метрів розташована у надпрестижному районі Ла Загалетта. Має 3 поверхи, навколо майже гектар землі, також у власності фірми дружини Гладковського. Сам заступник секретаря РНБО Олег Гладковський не відреагував на наше прохання про коментар. Іспанську нерухомість трійки давніх товаришів та компаньйонів пов'язує не лише географічна близькість. У всіх їхніх компаній, на які оформлені вілли, один і той самий адміністратор – це Петрівська Ірина Вікторівна. Вона прописана у селі Ходосівка під Києвом, ось у цій хаті. Але тут, кажуть, давно виїхала в Іспанію.
Ну, вона давно вже тут була, Ірина.
А коли ви востаннє бачили?
Каже, може, років і 3.
Як її знайти?
В Іспанії.
Вона в Іспанії?
Маєтки, вілли, апартаменти українських можновладців за кордоном. Для когось місце для тимчасового відпочинку, для когось запасний вихід, план Б на випадок політичної турбулентності. Але навіть попри впровадження електронних декларацій, дізнатись про них пересічному громадянину буде непросто, бо розкішні закордонні маєтки українських посадовців та навіть приватна резиденція самого президента в Іспанії можуть приховуватись за численними, хоча й задекларованими фірмами, назви яких самі по собі українцю ні про що не скажуть.